Без світла, води, без газу, але щоб без Росії. Вже більше місяця по всій Україні перебої з електрикою. І якщо ворог думав цим людей зламати, то отримав протилежне – ще більшу згуртованість у боротьбі проти москалів. Люди не припиняють працювати, щоб не трапилось. А як ви в магазині працюєте? Маєте генератор чи просто на...
Ні, а от я вам покажу, можете подивитися.
У пана Василя в селі Струсів своя крамниця, і навіть без світла і тепла чоловік продовжує працювати.
Ну, а що буду робив?
А як за...
Податки треба платити якось державі.
Ага, то ви просто на одній гірлянді поки цей. У Микулинцях, розповідають люди, телефони можуть підзарядити в одному з магазинів, де є генератор.
Чесний, порядний чоловік, я попросив його. Кажу, мені треба десь би телефон підзарядити, де би тут? Маєте, давайте сюди. Пішов в магазин, сам включив, сказав. І за якісь годинки-півтора я прийшов, забрав телефон, і я йому вдячний. Дуже хороша людина, дуже хороша.
І хоч уся країна під прицілом ворожих ракет, жителі Тернопільщини не припиняють працювати. Впевнені, таким чином українці підтримують один одного.
Тут ж ракети не літають, тут ж бомби на голови людям і в будинки не прилітають. Тьфу-тьфу, розумієте? Якщо, тому якщо є можливість тут вмикати це, це світло, наприклад, мені на світлі дуже залежить, бо я працюю за ноутбуком. Я заробляю гроші за доп- з допомогою того, що я, я фрілансер, я працюю за, ноу- за ноутбуком. І я краще буду при світлі сидіти, зароблю ті гроші і тим дітям, тим бідним людям, які з Запоріжжя чи з Херсона, виділю якусь певну суму, щоб їм було легше, чим я буду страждати так само, так як вони. Ну давайте будемо всі страждати, давайте ще в Польщі виробимо світло, бо ж, ну, бо ж тут бідують люди, давайте ще там будуть бідувати і там. Ну я того не розумію.
Генератори тепер невід'ємний елемент роботи не лише підприємців, а й побуту українців.
У мене вдома іменно є генератор. Я тут живу, от тут моя хата. <coughs> І цей. У нас опалення е, дровами, і щоб насоси, знаєте, не цей, то ми генератор включаємо. І поступово включаємо холодильники, там, камеру, так, щоб трошечки, щоб воно тягнуло, бо ми не маємо такого ж дуже цього потужного генератора.
Люди навчилися планувати своє побутове життя, встигають зробити усе важливе за чотири години на день. Поки є електрика, бо без світла не страшно.